Що було в трипільській хаті 6 тисяч років тому? Модель трипільського будинку вражає деталізацією. Праворуч від входу піч, навпроти неї жінка за роботою, вздовж стіни лава з посудом. Перед дверима було приміщення, а навпроти дверей вікно, під яким розташовано жертовник. Місце для сну було або за піччю, або, якщо господар був заможніший, на другому поверсі. Будинок гарно оздоблений, геометричні орнаменти чітко виділяють двері та вікно, підкреслюючи їх функціональну та символічну вагу. Цей інтер'єр дуже нагадує традиційну українську хату. Перед входом сіни, навпроти печі мисник, довга лава вздовж стіни. А біля вікна на покуті образи, ніби вівтар. Минули тисячі років, а просторова організація житла залишається подібною. Що це? Випадковий збіг, прояв ергономічної доцільності чи все ж культурна тяглість, що проходить крізь тисячоліття? У телеграм-каналі «Україна Прадавня» виклав 5 найцікавіших знахідок трипільської культури. Посилання в описі профілю.